Хай, я Гіле Аліна, і я консультант з питань еміграції і перекладач в Данії. Зараз дуже велика потреба в людях. Наші українці отримують в тисячі разів більше. Така одна маленька вимога – це мова. Людина порушила майже всі закони в Данії і отримала перманент. Алю,
Я тебе поцілував, ти злякалася, я поїхав.
любителям гарячих таких відчуттів, будь ласка.
Звідки з України, де проживаєте в Данії?
Іванків, Київська область. В Данії проживаю біля Варди.
Коли і за яких обставин опинились у Данії?
Познайомилися з чоловіком в коледжі. Він отримав студентський контракт, потім робочий контракт. І так рік за роком ми проживали в Данії. Потім з'явилися діти, один, потім інший. І <laughs> час показав, що Данія чудова країна для сімей, особливо з маленькими дітками, що їм тут подобається, чудово. І так уже ось зараз ми разом проживаємо в Данії більше 10 років.
Які взагалі можливості в українців у Данії?
Великі. Можливості дуже великі. Якщо ми будемо говорити про роботу, то вони реально дуже великі. Ті українці, які приїхали зараз сюди по вимушених обставинах, я їм всім раджу оглянутися, подивитися, що вони мають навколо, швиденько зорієнтуватися, згрупуватися і почати вчити мову. Я дуже часто чую, що ми тут не збираємося залишатися, тому мені мова не потрібна. Але в Данії є дуже багато класних, крутих курсів, які вони можуть отримати на базі джоб-центра і АМУ-курсів. Але там є така одна маленька вимога – це мова. Ми всі хочемо, щоб в Україні війна скоро закінчилася. Багато хто хоче, щоб повернутися додому, але ніхто не знає, коли це відбудеться. Тому якщо ми зорієнтуємося на те, що тут і зараз ми можемо здобути новий досвід, ми можемо здобути нову кваліфікацію, ми можемо здобути неоціненний досвід, такого, якого ще не було в Україні, і взяти це з собою навіть потім в Україну, це буде великий плюс, того що є дуже багато робіт, які можна буде виконувати, коли людина проживає в Україні. І потім приїжджати сюди на вахтовий метод. Зараз дуже велика потреба в людях, які працювали в офшор-зоні, обслуговування бурильних платформ в Північному морі.
Джоб-центр направляє на якісь курси?
Да. Сварщики, механіки, просто люди, які готові зашліфовувати, фарбувати вітряки, люди, які готові бути, не бояться висоти, готові лазити по вірьовках і це обслуговувати, все робити чекіни. Курси коштують багато коштів, але якщо ви знаходитеся на обліку у джоб-центра, вони для вас можуть здобутися абсолютно безкоштовно. Там є свої вимоги, це знання мови, не завірення вищої освіти з України, і там плюс-мінус, але в основному такі два, і вам, будь ласка, відкрита дорога, Кухня, ресторани, готельний бізнес. Зрозумійте, саме головна ціль джоб-центра – влаштувати вас на роботу. Якщо у вас є роботодавець, який готовий вам дати роботу, але вас не вистачає якогось певного курсу, ви можете взяти в роботодавця документ, який каже: я готовий взяти Аліну на цю роботу, тільки мені не вистачає цього курсу, я візьму її на цю посаду з такою-то зарплатою, штамп, подпис, число, ви йдете в джоб-центр, кажете, ось мене готові взяти на роботу, але мені не вистачає цього курсу. І 99,9%, що вам цей курс оплатять.
Ваш шлях від прибиральниці до працівниці джоб-центру.
Вона дуже коротка, того що я приїхала в Данію по супровіду, так як мій чоловік працював. Я рахую, що кожна робота важлива і прекрасна. Тому ми були на фермі якийсь час. Я думала, де мені знайти себе. У мене була освіта з України, у мене була робота з України. Я приїхала в Данію і думаю, так, куди ж що ж робити і як податися. Знання мови було на рівні 2-2, тобто я могла сказати «привіт, мене звати». Я змогла з перекладачем перекладати павутина, прибрати пил, щось там підмести. І так я по знайомству знайшла роботу на 10 годин чи 15 годин прибирання. Я працювала недовго, тому що ми переїхали, і мені вже було незручно їздити далі на цю роботу. Я завжди вчила мову, того що мій чоловік мене в цьому підтримував, що Аліна вчи мову. Але я пробувала все, я пробувала різне, я реєструвалася в вікарах, я працювала в пекарні, я працювала на фабриці, ми пакували печиво, це було також класно. Моя сім'я любила, коли я приносила печиво додому. Там я навчилася дуже гарно використовувати свою мову, того що в школі навчилася гарно писати. І коли я прийшла на реальне робоче місце, я зрозуміла, що писати я не так багато буду, <laughs> мені потрібно починати говорити. І тут я зрозуміла, що Аліна, давай, вперед. Дуже так каряво, неправильно, але я розуміла, що це мій шлях. Ті інші робітники також бачили, що я стараюся, я щось роблю, я говорю, і вони мене в цьому підтримували. Вони просто говорили повільніше зі мною, щоб я розуміла. І я дуже швидко розговорилася на робочому місці, де були тільки данці. Я почала працювати вже сама на себе, я заснувала фірму Ask Me, Talk Me, і я почала працювати перекладачем. Я підпрацьовувала на якихось тимчасових підробітках, я почала працювати трохи на себе. І потім в один із моментів, коли я вже мала повну зайнятість, мені позвонили з джоб-центру і сказали, нам потрібні ваші кваліфікації. І запросили мене на роботу, на співпрацю до них. Що я тут хочу сказати? Чому мене знайшли? Тому що я була активна, я розсилала свої резюме, я була зареєстрована на сайті JobNet, який є одним офіційним сайтом, яким користується Джоб-центр. Моє резюме було багато де, і я вела LinkedIn на тому етапі, який, звичайно, це було неактивно, але там були прописані мої компетенції, там були прописані мої знання мови і мій досвід роботи. І мене з однієї роботи мене знайшли на LinkedIn, По моїх компетенціях, і джоб-центр мене запросили по резюме, яке вони також мали від мене 100 років назад отримали.
Зараз ви працівниця джоб-центру?
<laughs> Я там пропрацювала більше року, і я зупинилася там. Я більше не працюю з 31 березня, ось буквально декілька днів.
Поради для вивчення мови.
Говорити. Йти в світ і пробувати говорити ті два речення, ті два слова, які ви вивчили. Того, що по-іншому ніяк не вийде. Ви можете сидіти і вчити. Звичайно, хтось є аудіал, хтось є на слух сприймає, хтось любить читати, але якщо ви не почнете практикувати ті 4 слова, які ви вивчили, то цей процес затягнеться.
Чому деякі українці не задоволені допомогою джоб-центру?
У кожного на це є своя причина. Я бачила багато ситуацій, де приходили, кричали, плакали, ругалися. Вони не знають, що джоб-центр взагалі має як допомагати. І в джоб-центрі різні, люди різні, але якщо ми поговоримо про сухі правила, що джоб-центр має робити, це зовсім не те, що люди отримують. Наші українці отримують в тисячі разів більше, чим вони мають отримати від джоб-центра. Того, що джоб-центр має просто контролювати, щоб ви виконували, відповідали тим правилам, тим законам, які є по вас. І сильно допомагати він вам навіть не зобов'язаний. Це грубо кажучи. Є в джоб-центрі два види консультантів. Це rådgiver, який просто викликає вас раз на якісь там 2-3 місяці на зустріч і каже, у вас все добре, чи у вас все не добре? Він каже, та, все добре, але мені потрібен лікар. Він вам не буде допомагати з лікарем. Він скаже, ідіть, записуйтесь там, десь вам допоможуть. Він не має з цим вам допомагати. І тут в людей оце йде зміна цих розумінь, що хтось прийде, добрий Вася Айболіт, і скаже, я ще все за тебе зроблю. Не буває такого. Так само роль джоб-консультанта не є завдання знайти вам роботу. Роль джоб-консультанта є допомогти вам знайти роботу. Роботу маєте шукати ви. А як уже багато, інколи дійсно так буває. До мене звертається роботодавець і каже, Аліна, мені потрібен такий-такий робітник. Якщо є такий, будь ласка, ось зразу меч, я йому дзвоню, кажу, в мене є робота. Це в ідеалі. Ну насправді так не відбувається, того що в Данії всі вакансії дуже відкриті. Ви дивитесь сайт, ви відправляєте резюме і мотиваційний лист, чому саме ви, чому саме на цій роботі. І чим краще це все написано, тим більше шансів у вас знайти роботу. Тому зверніть увагу на те, як у вас написано резюме. Тут є допомога зі сторони джоб-центру, не у всіх джоб-центрах, але є допомога, де вони допомагають подивитися на ваше резюме і покращити його. І старий дідовський метод, де ви просто берете своє резюме і кажете: добрий день, я такий-то, такий-то, шукаю таку-то роботу, готовий працювати з завтрашнього дня, до сих пір працює. Великі компанії, звичайно, не приймуть у вас резюме з рук, тому що працює закон по захисту ваших персональних даних.
Але в них в таких великих корпораціях завжди є сайти і є розділ «Робота у нас», ви відправляєте туди ваше резюме і можете перезвонити, сказати: «Добрий день, я така-то, така-то, вам відправила резюме такого-то числа, можливо, вам буде цікаво, зверніть увагу, або чи ви взагалі його отримали». І потім, коли йде рекрутинговий процес, вони завжди дивляться на базу даних, хто вже в них є. І може бути таке, що і саме на вас звернуть і увагу.
Чому важливо співпрацювати з державою у питаннях податків?
Я категорично нікому не рекомендую йти за порадою до сусіда. Хіба що так для якоїсь приблизної орієнтації, куди двигатися і в яку організацію звернутися. Працюючи в комуні, я бачила, як люди отримують різні відповіді на ті самі питання. Тому що закон один, як я люблю казати, а люди, які його читають, різні. І ваша ситуація, хоч вона у всіх українців, так сказати, одна загальна, але вона в кожного індивідуальна. Хтось одружений, хтось має дітей, хтось приїхав, когось на 2 дня відпустки більше, ніж в іншого, і ці всі моменти мають дуже велике значення. І просто збираючи <laughs> поради від сусіда, можна потрапити в велику неприємність. Навіть від халатності комунального працівника можна потрапити в того, що є там також некомпетентні люди. Але коли ви потрапите в халепу від провини комунального працівника, там ще якось можна це буде переграти. А від поради, як сказати, когось <laughs> містера Ікса, який вам дав цю пораду, ви вже нічого нікому не зможете доказати і якось виправити цю ситуацію. Тому я рекомендую всім включати здоровий глузд, включати правильні методи комунікації, йти в комуну, джоб-центр або любі інші установи не в позі, руки в боки, я вам зараз докажу всім, що ви тут ніхто, а йти з відкритим настроєм на те, що мені потрібна допомога в цьому питанні. Давайте знайдемо рішення. Данці це люблять, вони готові допомагати, і вони готові допомагати тим, хто приходить саме з цієї позиції.
Як українці накручують податки?
Це гра в одні ворота. Комусь вона пройде дуже легко, комусь вона пройде великим боком. Я знаю ситуації, де людина порушувала майже всі закони в Данії і отримала перманент і паспорта. І просто у людини є свої ангели-охоронці, і її пронесло. І знаю людину, яка нарушила один закон і отримала і всі можливі штрафи, і всі можливі санкції, і все. Тому це якщо ви хочете, дуже любите риск, дуже любите гарячі такі відчуття, будь ласка, грайтеся з тим, але знайте, що податкова або люба інша структура, якщо вона буде бачити, що ви їй повинні гроші, то вона дістане вас і в Україні, і не в Україні. Питання просто часу. Якщо в перші 5 років вас ніхто не трогав, то процес може і через 10 років виникнути, там просто буде більша пеня. Тому любителям гарячих таких відчуттів, будь ласка.
Які поради дасте українцям, що приїхали до Данії під час війни?
<laughs> Я людина, яка була безробітна. Я людина, яка мала 4 роботи. Я завжди кажу, що має роботу той, хто хоче мати роботу. Що ж хочу сказати також для наших українців, які приїхали під час цієї війни, для декого дійсно не є актуальним зараз пошук роботи. В них просто не вистачає зараз на це сили і енергії. І я таким раджу звернутися до своїх лікарів. Я не прихильник щасливих таблеток, антидепресантів, це вже кожен сам собі вирішує. Але зверніться до свого сімейного лікаря і поговоріть з ним про це, щоб він вас відправив на лікарняне повністю або частково. Того, що може бути таке, що ви справитеся ще з походами в мовну школу, але роботу ви вже не потягнете, тому зверніть на це увагу. А всі інші, які готові працювати і вкладатися, і просто бути на самозабезпеченні, що є великим плюсом для українців, вас не будуть постійно дьоргати з джоб-центра. Подивіться на локальні ваші фірми, навіть в маленьких містечках. Якщо ви получите роботу навіть на 2-3 години, і ви будете боятися, що ви втратите ці соціальні виплати, не бійтеся, того, що вам будуть просто мінусувати вашу суму, а все решту вам будуть доплачувати. Тому маленьке начало дуже гарне начало. Ви будете просто комбінувати ці дві виплати.
Поради щодо сімейного консультанта.
Я працюю також на одну із компаній, вона називається Memux. Я зараз на даний момент працюю як фамілія-консультант. Людина, яка приходить, сім'я, яка потребує, наприклад, якихось допомоги в плані інтеграції. Це може бути інтеграція дітей в школу або самої дорослої людини. І те, що я помічала, в українців страх, коли їм пропонують такого консультанта для їхньої сім'ї. Того, що коли вони чують фамілія консультант, людина, яка прийде до вас в сім'ю і допоможе вам в питаннях ваших особистих або особливо дітей, люди думають про те, що це прийде людина, яка буде націлена на те, щоб забрати дитину з сім'ї. Це не про це. Того, що якщо <laughs> люди будуть думати, що ви погано поводитесь з дітьми, вам консультанти не дадуть, на вас заведуть справу. І вас визвуть саме на цю бесіду. Тому я б навпаки рекомендувала, особливо тим, які тільки що переїхали, і якщо вам комуна пропонує такого консультанта, взяти пару консультацій з таким консультантом, того що саме елементарне почитати листи, які вам приходять, розказати про якісь моменти інтеграції. Ви можете поговорити це з цим консультантом, тому скористайтеся цим шансом, або якщо вам це потрібно, спитайте вашого ролгівера, чи ви можете такого отримати.
Чим вам подобається життя в Данії?
Можливостями, спокоєм. Я приїхала з України не тому, що мені там було погано, Тому що мій чоловік сюди приїхав. Я мала освіту, я жила в місті, я мала друзів, я мала роботу в державній структурі. Це ж в Україні там взагалі, типу, боже мой, 10-й рік, це все, мрії всі збулися. Але я рахую, всі країни класні, і просто людина бере з собою свої проблеми.
Чи повернетесь жити в Україну?
Звичайно, ми ніколи не відкидали цієї можливості з чоловіком. Ми завжди хотіли і планували наше життя так, щоб у нас було більше можливостей, ніж одна країна. Однозначно будемо далі чекати, коли Україна знову стане вільною, і далі будемо планувати наше життя, щоб ми могли жити на декілька країн, а не були залежні від однієї.
Яке інтерв'ю на нашому каналі сподобалось найбільше?
Не можу сказати, в мене ніколи не було фаворитів.
Кого ми повинні запросити наступним?
Катя Крук, у неї своя фірма, вона має свій салон в Акерскові. Вона почала все з нуля і далі все це розвиває. І в мене є три чудових кандидата хлопці, які працювали в офшорі, працювали в Vestas, Samsung, у них хобі Iron Man. Вони бігають марафони по 70 кілометрів, по 40 кілометрів і просто кайфують від життя.
Блогери в Данії. За ким стежите?
Ні за ким.
За собою, да?
Я стараюся, я знаю, що це соціальний світ, і так як в мене є свій бізнес, його потрібно вести, тому я дивлюся, щоб хоча б бути якось мінімально активним на своїх сторінках.
Коли ви крайній раз говорили чоловікові про те, що любите його?
Сьогодні. Мені запропонували признатися тобі в коханні. Питали, чи я давно це робила. Я сказала, що сьогодні. Я збрехала чи правду сказала?
Збрехала.
<gasps> Все, бачите, розоблачення на ровному місці. Я такого всі не казала тобі сьогодні?
Ні.
Упс, значить, ти мені казав, да? Алло.
Я тебе поцілував, ти злякалася, я поїхав, все.
Топ-1 місце в Данії.
Спа. Любе спа і масаж.
Топ-3 книги, які ви рекомендуєте прочитати.
Почніть просто читати. Просто почніть читати хоч щось, що вам цікаве, і воно затягне вас потім.
Топ-3 фільми, які треба обов'язково переглянути.
Три не назву, того що я не фільмоман, але однозначно подивитися мультфільм «Душа».
Коли Україна здобула незалежність?
В 91-му, 24 серпня. Зараз буде квіз по історії.
Назвіть 3 вірші Тараса Шевченка.
Мені 13 минало, а над рештою потрібно думати. Ну, Кобзар, Енеїда. Ну, це не поема, це не вірш.
Кобзар – це книга, Енеїда – це Котляревський.
Кобзар, книга, Котляревський. Боже, два мімо. Ну, один хоч попало. Слідущий.
Луцьк і Ужгород – це обласні центри яких областей?
У мене з географії було 11. <laughs> Наступне.
Звернення до українців в Данії.
Потрібно просто залишатися людьми, і якщо ви не можете допомогти, не допомагати, інколи це більша допомога. Василь Симоненко, ти знаєш, що ти людина, ти знаєш про це чи ні? Усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні. Більше тебе не буде завтра на цій землі. Інші ходитимуть люди, інші кохатимуть люди, добрі, ласкаві і злі. Сьогодні усе для тебе, озеря степи. І жити спішити треба, кохати спішити треба, бо ти на землі людина. І хочеш того чи ні, усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, і очі твої одні.